Прозорі офіси МВСу, це не є прозорі офіси Держземагентства. Нам не потрібно 10-12 таких прозорих офісів в місті Івано-Франківську, Львові і так далі. Нам потрібно, і є закон, один єдиний офіс, куди людина прийде в зручному для неї вигляді і форматі, отримає цю послугу. А згідно закону, це повинні такі офіси утворювати міста обласного підпорядкування та районні державні адміністрації. Оце в певному сенсі є оцей місцевий рівень. Але, на жаль, не так все відбувається зараз, тому що міністерства, центральні органи виконавчої влади, які повинні туди послуги передавати, це в першу чергу міграційна служба, Держземагентство, Укрдержреєстр Мін'юсту, ще деякі органи, ну, м'яко кажучи, саботують ту ідею, вони закон не виконують, на жаль, і розпорядження і постанови Кабміну не виконують. От вам і децентралізація, яка мала би розпочатися в сфері надання оцих послуг. Приблизно або орієнтовно правова база існує, деякі колізії законодавства треба усувати і рухатися вперед в цьому питанні. Але, на жаль, центральні органи виконавчої влади не мають бажання цього робити. Ну, ці базові послуги, про які я кажу, якщо хтось є з району або бачив в районах ЦНАПи, вони там не ЦНАПи, це 5-10 осіб, які приходять, а там є не ті базові послуги, а зовсім інші, там нема чого туди ходити. Це профанація ідеї, ми не говоримо про такі ЦНАПи. Це не децентралізація і це не покращення для громадян, а це така маленька профанація ідеї, на жаль, яку ми можемо втратити за хорошою ідеєю, якщо будемо так робити. Якщо будуть присутні ці послуги, громадяни будуть їх отримувати, значить це той ЦНАП, це те, що людям потрібно. Я зараз покажу картинки. ЦНАП міста Луцька, якщо в цифрах ви побачите, скільки, хто найбільше надав послуг. Ось прошу. За рік це кількість 64 тисячі з надлишком. Ви бачите, там передує реєстраційна служба, міграційна, Держземагентство. А от, прошу, картинка графіка. Синій колір – це органи державної влади, послуги яких надаються через ЦНАП обласного центру. Це мінімум так, десь всіх приблизно. Це 64%. При умові, що дуже багато послуг міської ради там включено, 256. Всі послуги місцевого самоврядування там. Якщо забрати ще там, зменшити кількість послуг місцевого самоврядування, то не 64% буде, а буде 70% органи державної влади. Послуги платні, всі гроші йдуть в державний бюджет. А послуги надає місцеве самоврядування, приміщення, комп'ютери, програми, інфраструктура, зарплата і так далі і тому подібне. От про що йдеться в тій сфері. От питання децентралізації. Ніхто не хоче це питання вирішувати, щоб тим центрам надання адмінпослуг, які працюють якісно, і ресурси передавати.
Я вже сказав тих два шляхи децентралізації. Передача повноважень раз державних органів влади і повноцінне, перепрошую, делегування повноважень органів державної влади на місцевий рівень раз і повноцінна передача тих функцій і завдань на місцевий рівень. Яких саме, це вже питання інше. Треба по кожному конкретному розбиратися. Що дає децентралізація в цій сфері? В першу чергу якість послуг, бо ніхто ніякого міністра з місцевого рівня достукатися, додзвонитися, вплинути неможливо. На мера, чи на керівника громади, чи на депутатів місцевих простіше це вплинути. Якщо в Франківську, я ще раз кажу, хороший ЦНАП, значить і мер отримає свій бонус. Якщо в іншому місті, районі поганий ЦНАП, керівник теж свій бонус отримає відповідний. І він тоді буде думати, як йому поступати в тій ситуації, чи вдавати, що проблеми не існує, чи дійсно це питання вирішувати. І інші питання теж в такому ж ракурсі. Економічність і ефективність тут нема сумніву. Ми не створюємо на одне місто чи район кілька інтегрованих офісів відомчих. Ми створюємо один єдиний, куди передаються повноваження органів влади. Я завжди кажу, і напевно так і є, що 90% громадян України не розрізняють, де державна влада, а де місцева влада. Всі претензії ставлять в першу чергу до тих, до кого найближче і можна додзвонитися або дійти. Значить, до місцевої влади. Але насправді в даній ситуації місцева влада ні повноважень, ні грошей дуже часто не має. І це є біда в тому. А що, як вирішувати зараз без фінансів? Складно це все робити. Так само і ефективність використання публічних коштів. Скажіть, будь ласка, нащо нам на обласний центр кілька офісів з інфраструктурою, з ремонтом, з відповідним сервісом і так далі. Так нам один досить, де зведеться все докупи. От зараз я був сьогодні в ЦНАПі Івано-Франківську. Прекрасно все працює, практично згідно розпорядження і закону України, розпорядження Кабміну про передачу делегування повноважень державних органів влади. Громадяни досить, я так бачу, по реакції, нормально на це реагують, звикли, і процеси в правильному напрямку розвиваються. Ну і останнє зменшення корупційних ризиків. Все-таки, хто би що не говорив, корупція на найвищому рівні, вона недосяжна, з нею треба боротися, напевно, так як в Грузії боролися, а корупція на нижчому рівні, вона не зникне ніколи, мабуть, але з нею легше боротися, коли є оцей чиновник чи та особа десь тут, серед нас, а не там, умовно, в іншому світі чи вимірі, трошки на іншому щаблі того суспільної ієрархії нашої.